За добу Сили оборони України знищили на Лимано-Куп'янському напрямку 37 окупантів, понад 80 було поранено. Також військовослужбовці знищили 3 міномети росіян, безпілотний літальний апарат «Орлан-10» та 2 дрони «Камікадзе».
Використовує багато артилерії, 428 разів обстріляв за цю добу, а загалом протягом тижня бувало і більше 500 разів обстрілював наші позиції. Більше використовує саме на цьому напрямку авіацію, як правило, це від 10 до 20 авіавилітів бойових гелікоптерів та штурмової авіації, як правило, типу Су-25 літаків. За цю добу було 10 авіанальотів.
Сергій Череватий каже, скупчення російських військ на цьому напрямку говорить про мету захопити звільнені території Луганської та Харківської областей.
Проте, з огляду на те, що вони великі прихильники різних дат і символів, то наближається річниця вдалої української харківської операції, коли фактично вся Харківщина була звільнена, то до цих цілей додалося ще бажання захопити Куп'янськ. І вони тому туди зосереджують зараз свої головні зусилля.
Окупанти на Луганщині готуються до внутрішніх виборів, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Якесь показове відновлення однієї дев'ятиповерхівки, яка і так була ціла. Ми вже розповідали, і ситуація за місяць не змінилась. Приїхали, зняли вікна, зняли двері для того, щоб встановлювати нові, щось там красити. Ситуація затихла. Що і як відбулося, не зрозуміло. Ну, тупо крадіжки йдуть, і на цьому все. Дещо там вони показують, що вони там проводять якісь заходи там політичного характеру. Ну, ми розуміємо, це гра йде перед виборами.
Також Лисогор додає, окупанти заборгували зарплати медикам за 8-9 місяців. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.